Якщо ти зараз вагітна або нещодавно народила, тобі як ніколи потрібен саме цей комплекс. Розберемо кожен продукт по окремості, дуже коротко, але зрозуміло. Перший продукт – це питний гель Алоє Вера зі смаком персика для покращення обміну речовин, перетравлення їжі і максимального запуску метаболізму. Я знаю, що під час вагітності та пологів ідуть певні зміни в організмі та порушення. Саме цей гель допоможе вам запустити усі процеси в організмі. Також у кого під час вагітності виникли проблеми з жовчовідтоком, саме цей гель допоможе вам у процесі жовчовідтоку. Другий комплекс, який буде особливо доцільний після пологів та у період лактації, це мінеральний комплекс ProBalance. Калій, кальцій, магній, мідь, хром, молібден – саме у такому правильному поєднанні, коли магній допомагає у засвоєнні кальцію. І також в правильній добовій нормі для максимально правильного засвоєння. І ми знаємо, що під час лактації з організму мами беруться усі необхідні мінерали та макроелементи. І щоб мамі зберегти свою красу, треба поповнювати свої дефіцити. ProBalance – це корисний продукт, який допоможе зберегти красу та свіжість шкіри, густоту волосся та міцні здорові нігті. Німецька якісна омега. Вона в нас настільки концентрована, що називається супер-омегою. Омега три також благотворно впливає і на стан шкіри, і на волосся, і на серцево-судинну систему, понижує рівень холестерину в крові. Омега три – поліненасичені жирні кислоти. Вони потрібні для здоров'я кожному організму. І в першу, і в другу свою вагітність я знаю, як це сильно впливає на нервову систему. Тому якщо до цього комплексу ти ще добавиш Mindmaster, це вітамін для нервової системи, для роботи мозку. Саме з цими продуктами ти швидко відновишся і будеш насолоджуватись найкращим моментом в своєму житті. Буду вдячна за лайк, підписуйся, тут про здоров'я, красу та мотивацію. Якщо зацікавив набір, пиши в особисті, проконсультую.